Містобудівна рада обласного центру ознайомилась з макетом інсталяції "Я люблю Івано-Франківськ", який виготовили волонтери громадської організації "Тепле місто" і запропонували встановити на пішохідній частині площі, що об'єднує обласний драматичний театр імені Івана Франка та готель "Надія". Архітектори, ландшафтні дизайнери і художники, очолювані Гайдаром, оглянули макет конструкції, внесли свої корективи і підтримали сучасну ініціативу молодих мешканців міста.
Впродовж тижня представники теплого міста, волонтери і працівники готелю «Надія» в університеті права імені короля Данила Галицького виготовляли макет інсталяції «Я люблю Івано-Франківськ». На саме встановлення пішло 3 години.
Це макет, він зроблений з пінопласту, тобто це така конструкція, щоб продемонструвати, як він в натуральну величину виглядає і в якому місці, ну, є бажання встановити його.
У Івано-Франківську є два значних місця, де городяни призначають зустрічі і побачення. Це фонтан на Вічовому майдані і площа перед ратушею. Тепер буде ще й третє, запропонували автори ініціативи.
Ми хочемо зробити площу біля Івана Франка третім центром такого збору людей в нашому місті, щоб люди, зізвонюючись і зустрічаючись, говорили, що ми зустрічаємось біля інсталяції I Love Eve в центрі міста.
Містобудівна рада на місце встановлення конструкції, незважаючи на непривітну погоду, прибула у повному складі, і обговорення з самого початку було жвавим, потім емоційним та бурхливим. Байдужим не залишився ніхто.
Ініціатива абсолютно правильна, абсолютно цікава і показує те, що ми живемо сьогодні, в сьогоднішній день, і маємо якісь такі погляди, які абсолютно перетинаються з поглядами європейськими щодо самоідентифікації і промоції себе перед гостями міста.
Ще один такий атракційний елемент для міста, для того, щоб збільшити привабливість міста. Як для гостей міста, так і, власне, для самих людей. Ви бачили, що не встигли встановити навіть цей макет тимчасовий, вже люди підбігали і вже починали фотографуватись. Тобто це якась додатковий предмет для позитиву. Ще рік назад ми вже були готові, були спонсори місцеві компанії, які готові були за свій кошт це встановити.
Поки члени містобудівної ради радились, мешканці Івано-Франківська і гості міста дієво висловили свою підтримку встановленню інсталяцій. Імпровізована фотосесія усмішки. Містобудівна рада проект і макет затвердила, внесли корективи у розташування конструкції.
Це буде металева конструкція, яка всередині буде наповнена піною, зверху покрита автомобільною фарбою, звичайно, щоб вона мала хороший зовнішній вигляд і довготривалий ефект мала.
Я люблю Івано-Франківськ!